Праворуч — сонце і пожежі, Палають гір високих вежі, Палають хвилі вогняні, І хмари в димі і огні. Ліворуч — сиза казка ночі, Чиїсь ласкаві ніжні очі, Чиїсь зітхання, шелест, шум І тихий стогін, тихий сум. Ліворуч — місяць ллє проміння, І на воді горить каміння. Ліворуч — місяць іскри ллє, Мов в небі золото кує. Ліворуч місяць сплів мережку І застилає нею стежку, Мов зараз буде в млі ясній Цариця ночі йти по ній. Погасли хвилі, гори, хмари, І над землею в'ються чари, І над землею в'ються сни. Забудься, серце, і засни.